Добрий день.
Доброго дня.
Представтесь, будь ласка, і розкажіть, що ви сьогодні представляєте на ярмарку ветеранського бізнесу.
Мене звати Андрій Бень, я є ветераном 116-ї окремої механізованої бригади. І на ярмарку як ветеран представляю своє ремесло іконотворчу майстерню Святого Миколая. Це майстерня, яка займається виготовленням ікон на дереві під старовину.
Дуже цікава історія. Ми сьогодні представляємо новий проєкт, який називається «Місія після», і дозвольте вам задати декілька питань. Скажіть, будь ласка, а ким ви були до повномасштабного вторгнення?
Ну, я і був ремісником, по суті. Ми з дружиною створили майстерню ще після Революції Гідності, майстерню по виготовленню ікон. Ну, це спочатку була як волонтерська ініціатива, потім воно таке переросло в ремесло. Під час повномасштабного вторгнення я пішов служити, воювати. Дружина залишилась, але сама не могла тягнути діяльність майстерні, то на той час, поки я був у війську, майстерня не працювала. І повернувшись з війни, я відновлюю зараз знову цю діяльність. А так, ну, в мене дві вищі освіти, технічна і економічна, але, ну, я в більшості займався там роботою з молоддю, організацією різноманітних туристичних заходів для молоді.
Дуже цікаво. А скажіть, будь ласка, що вам допомогло або хто вам допоміг знову інтегруватися в соціум після повернення?
Ну, напевно, для мене було такі три основні стовпи, які мені допомагали. Перше – це сім'я, друге – це друзі, і третє – це моє ремесло, моя діяльність, моя робота. Сім'я – це дружина, і в мене народився син. От якраз як я повернувся і родився мій первісток. Це така найбільша радість і втіха для мене. Кожен його там новий крок, нове досягнення – це щось для мене неймовірні емоції. А от друзі, ну багато друзів ще і лишились на війні, але підтримуючи контакт з ними, ну, стає набагато легше, ну, типу, ця комунікація підтримує і допомагає. Третє – це робота, яка мені подобається, діяльність, якою я займаюся. Ну, це теж така своєрідна, ніби як Ну, повернення, типу, відірвання від тих проблем, які є, і, ну, займаючись ручною працею, ти інтегруєшся назад у суспільство.
Скажіть, будь ласка, а чи зверталися ви до психологів, можливо, до якихось організацій, можливо, організації вам пропонували свою допомогу, зустрічі, відновлення для ветеранів або ретрити? Поділіться цим досвідом, якщо він у вас був.
Так, я після поранення, у мене було два поранення, одне важке, важка контузія з обривом обох барабанних перетинок. Я був на лікуванні у Львові і проходив реабілітацію в центрі Unbroken. Це такий, ну, доволі потужний центр, там були зустрічі з психологом, спілкування, арт-терапії, і це все дуже допомагає. Ну, і потім ще брав участь у різних ветеранських з'їздах, спілкування з такими ж самими людьми з схожою історією допомагають теж розвантажитись і повернутися у суспільство.
Скажіть, а можливо, ви знаєте якісь організації, де для таких людей, як ви, для ветеранів і ветеранок, організовують, наприклад, щомісячно або щотижнево якісь заходи для їх сімей також?
Ну, є такі найбільші організації, які я знаю, з якими стикався, це Unbroken, Superhumans. Також хороші ініціативи – це ветеранські ярмарки, де кожен може представити свої там вироби і продати їх, і поспілкуватись теж з ветеранами, з людьми. Це, ну, своєрідний теж спосіб реабілітації.
Супер. Нам також важливо донести до хлопців і дівчат, які повертаються, що важливо не боятися звертатися за допомогою. Можливо, у вас є меседж такий саме для цих хлопців і дівчат.
Ну, звичайно, ніколи не треба замикатись в собі, бо багато хто замикається і не хоче вирішувати проблеми. А спілкуватись, ну, навіть просто не обов'язково до психотерапевта йти, а спілкуватись з друзями, спілкуватись в родині, спілкуватись з колегами. І це допоможе відкритись і повернутися у суспільство.
Закінчіть фразу, будь ласка. Моя місія після – це?
Жити, жити і насолоджуватись життям, бути корисним суспільству.
Дякуємо вам.